Андрій Странніков, голова профільної комісії Київради, бюджетної комісії, депутат Київради. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, 2 мільярди гривень. Сума така, ну, немала. Я думаю, кожен би з людей, які зараз нас дивляться, було б не проти, якби ці 2 мільярди гривень було витрачено на покращення їхнього життя вже сьогодні. Вибачте за такий вже застарілий мем, але куди поділись ці гроші?
Насправді нікуди вони не поділися, їх із самого початку і не повинно було там бути, якщо розібратися.
Угу.
Тобто, якщо ви піднімете всі заяви опозиційного на той момент удару в лютому місяці цього року, коли приймався бюджет, і, зокрема, мої особисті, ми тоді вже попереджали, що насправді в бюджеті закладається діра десь в середньому 2,5-3 мільярди. Це означає, що, щоб довго не розказувати і не вживати якихось мудрих термінів, простою мовою, що таке бюджет міста? Бюджет – це наші з вами податки, відрахування, це ті, що ми платимо, плюс плата за користування тими ресурсами, якими володіє громада, в першу чергу землею. Оце два основні стовпи, на якому тримається весь бюджет. Ну і ще є третій стовп, це безпосередньо дотація з державного бюджету, ну, грубо кажучи, допомога з державного бюджету місцевому бюджету, міському. Так от, в перших цих двох стовпах відразу заклали цю дірку. І ми про це попереджали, що доходи, які планувалися на цей рік, вони були завищені десь приблизно на мільярд по податках на доходи фізичних осіб, тобто на наші з вами податки, і орієнтовно на 2 мільярди це плата за землю. Але якби влада попередня вирішила зробити реалістичний бюджет, він би мав би бути визнаний дефіцитним. Тобто, грубо кажучи, вони мали б заклати витрат більше, аніж реальних доходів. Тому доходи на папері були підвищені до досить таки високого рівня, а видатки мали залишитися б на тому самому рівні. Для того, щоб цього не стати...
Може, вже здогадувалися, що відповідати доведеться не їм?
Можливо, хоча станом на початок лютого ще не закінчилась Революція Гідності, ще невідомо було 25 травня як дата виборів, але я думаю, що вже десь якісь передчуття були.
Передчуття якесь.
Тому те, про що ми попереджали в лютому місяці, воно тепер уже, воно так і сталося, але, на жаль, тепер уже новій владі, уже новому меру і новій Київраді розхльобувати всі ці речі. Але я вам хочу сказати, що це ще не найбільша проблема. 28 березня відбулося коригування Кабінетом міністрів макроекономічних показників і скорочення показників, доведених до бюджету міста. Ну, знову ж таки, щоб мудро це все не розказувати, мінус 554 мільйони, які тепер Київрада, по ідеї, повинна перевести у відповідність з державним бюджетом. Тобто Київрада своїми руками зараз депутатів на найближчій сесії, по ідеї, має проголосувати за те, щоб скоротити видатки іще на 554 мільйони, тому що так вирішив Кабінет міністрів.
Тому я, чесно кажучи, не знаю, у кого рука із депутатів підніметься і ще на півмільярда урізати бюджет міста Києва. Тому я прогнозую, що це питання навряд чи набере необхідну кількість голосів.
А що робити? Що відбудеться, якщо депутати не проголосують за це рішення потрібне Кабмінові?
Формально за це можуть бути санкції, тому що це порушення бюджетної дисципліни. Тобто Кабінет міністрів вирішив, а місцеві...
Сказав, зекономте, ви кажете, ми не будемо.
А ми не зекономити, ну, як вам сказати, в кінці березня почала мінятися макроекономічна ситуація по всій країні. Анексували Крим, почалися хвилювання на Донбасі, тобто почали недонадходити податки в державний бюджет.
Да, мабуть, слово «зекономити» тут не зовсім доречно, тобто ви маєте скоротіть свої видатки, так, мабуть, найкоректніше.
Приблизно таким чином. Але це означає, що 370 мільйонів гривень не підуть на виплату зарплату бюджетникам. Ось на це ми точно піти не можемо. Тому вчора відбулося засідання нашої комісії бюджетної, ми заслухали інформацію нашого виконавчого органу про стан виконання бюджету. Безумовно, нам не сподобалося те, що ми почули. Ми дали доручення до п'ятниці, уже до цієї, розробити пакет антикризових заходів. І от в ньому якраз буде доречне оте слово «економія», яке ви щойно вжили. Тому що в першу чергу буде, звичайно, економія на чиновниках, економія на видатках на державне управління, на автомобілях, на пальному, ну, на службових я маю на увазі, і на всяких таких інших речах, по максимуму, щоб не постраждали, не дай Боже, бюджетна сфера.
Скажіть, будь ласка, чому це ще загрожує? Ну, наприклад, є заява там от Володимира Кличка про те, що Київ реально може лишитися...
Віталія тільки.
Прошу вибачення, Віталія Кличка. Віталія Кличка про те, що Київ може лишитися без гарячої води, тому що газ не дотримує столиця. Це теж пов'язано з тим, це пов'язано з тим, що взагалі просто не дотримує газ Київ.
Це пов'язано з тим, що Нафтогаз припинив Київенерго постачати газ.
Угу.
Тобто за борги. Відповідно, Київенерго зараз почне ті самі борги за енергоносії виставляти всім іншим. І в першу чергу бюджетним організаціям.
А бюджетні організації можуть недоотримувати гроші.
А бюджетні організації не платять, тому що, відповідно, немає коштів в бюджеті. Тобто виходить от така от ситуація. Але, знову ж таки, на сьогоднішній момент ситуація контрольована. Я хотів би заспокоїти всіх киян, що насправді немає аж такої страшної проблеми. Але те, що в перспективі вона може виникнути, тут...
В якій перспективі можете сказати, щоб люди розуміли, так, типу, у мене до там, кінця серпня гаряча вода є, потім не факт. Приблизно наскільки ще може?
Ви знаєте, якщо я зараз назву якийсь дедлайн, то потім цей дедлайн буде широко розтиражований в засобах масової інформації. Зараз поки що немає остаточних цифр за підсумки першого півріччя 2014 року. Орієнтовно на 19 липня статистика повністю порахує весь, ну, скажімо так,
Тоді до 19 липня гарантуємо, що гаряча вода буде.
<laughs> до 19 липня, я думаю, І до 19 серпня, і до 19 вересня, тут можна сказати, що все буде добре. Але борг міста перед «Київенерго» є досить таки значний, саме за енергоносії. Але, знову ж таки, робимо зараз все для того, щоб цю бюджетну діру, яку нам залишили, пардон за це слово, попередники, тому що, ну, іншого варіанту немає, ми зараз латаємо як можемо. Залучаємо інвестиції, намагаємось...
Які ще, от так, саме дуже важливо, тобто дірка є, ми можемо вам з вами скільки завгодно казати, що вона існує, але яким чином її закривати?
Однозначно, однозначно. Я не прихильник, як то кажуть, звинувачувати в усьому попередню владу. Чому? Тому що сенсу немає. Зараз ми при владі і ми несемо відповідальність, хочемо ми це чи не хочемо. Тому є насправді три основні зараз варіанти, яким чином цю діру латати. Перший варіант, я вважаю, самий правильний в цій ситуації. Коротка передісторія. З 2010 року половина наших з вами податків на доходи фізичних осіб, отой, що з вас вираховують зарплати, половину забирає собі держава. Умовно кажучи, кожне місто в Україні залишає в своєму розпорядженні на міські потреби 100% цього податку. І Київ до 2010 року, до 2011 залишав 100%. В 2010 році, коли прийшов Янукович з партії регіонів до влади і сказали, ні, Київ занадто багате місто, тому, будь ласка, 50% віддайте нам в державний бюджет. І от з того часу у нас потроху оця діра.
Якою була мотивація, як вони це обґрунтовували? Просто, типу, у вас забагато діліться, чи якось деталь?
Нема мотивації, ніякої нема мотивації. Тобто основна мотивація – це було поставити Київ на фінансові коліна. Ось тоді. Тобто зрозуміло, що Київ місто самодостатнє, Київ місто, яке може саме себе забезпечити, тому забрати в нього половину зароблених коштів – це, ну, ви ж пам'ятаєте, влада Януковича, скажімо, це вважала, мабуть, за необхідне. Тому зараз, коли влада вже змінилася, ми вкотре звертаємося до прем'єр-міністра України, вкотре звертаємося до Верховної Ради, будь ласка, внесіть зміни в бюджетний кодекс, вилучіть цю варварську норму. І тоді Київ не потрібно годувати. Нам не потрібні подачки з державного бюджету.
Самі на себе заробляють.
Дайте нам ті 8 мільярдів, вдумайтеся в цю цифру. І ви казали про 2, а тут 8 мільярдів, дайте нам ті 8 мільярдів, які нами ж зароблені. І тоді про фінансові дірки ми просто забудемо в бюджеті міста. Тобто це перший.
Але для всієї країни ситуація досить складна. Чи, ну, ми так просто попунктно з вами пройдемось.
Так.
Для країни ситуація складна, грошей реально в бюджеті, ну, бракує. Тобто, да, ми розуміємо, що прийде до кінця року ці вливання від Міжнародного валютного фонду і так далі, але чи готовий в цей момент, на вашу думку, український парламент, український кабінет міністрів на такий крок піти?
На щастя, переговори тривають. З Міністерством фінансів, з Кабінетом міністрів останнім часом ми бачимо, що пішли якісь певні зрушення. Тому навіть якщо не 50%, а, наприклад, 25%, це вже буде достатньо для того, щоб фінансову діру Києва залатати.
Це перший такий і самий ефективний інструмент, на мою думку, на сьогоднішній день.
Що є ще?
Що ще? Залучення інвестицій. Близько 60 інвестиційно привабливих проєктів зараз напрацьовуються Київської міської влади для того, щоб запропонувати інвесторам.
Інвестиційно привабливі проекти. Що це загалом? Це якісь об'єкти для будівництва, це про що тут йдеться?
По-різному. Наприклад, об'єкт Поштова площа, який ви бачите всі, коли реконструюєте, в нього вкладено 70 мільйонів інвестиційних коштів. Тобто, щоб ви розуміли, що там не лише місцеві кошти, не лише державні кошти, але і ще й кошти приватних інвесторів. І ось, ну, звичайно, не таких об'єктів, значно менших, але близько 60 об'єктів на суму десь в середньому до 15 мільярдів гривень. Але безумовно, вони зараз потребують повністю підготовки, повністю опрацювання і, ну, безумовно, залучення інвесторів. Тобто це другий такий великий ну, крок, який зараз міська влада буде робити, щоб латати дірки.
За вашими розрахунками, якщо не загалом по максимуму, а просто реалістично, ну ви ж, я думаю, розраховуєте там максимальну суму, мінімальну, на яку можна розраховувати точно, і щось таке середнє між цим, реальний якийсь показник, скільки можна інвестиціями з цієї дірки закрити?
Ви знаєте, інвестиція, на жаль, це не те, чим відразу можна закрити,
Ну, але в перспективі, ну, за рік.
але до кінця року, я думаю, що десь до 500 мільйонів, до півмільярда можна пробувати латати.
Тобто майже чверть дірки.
Ну, якщо при правильному підході, при правильній роботі з інвесторами, тому що зараз, слава Богу, інвестиційний клімат поліпшується і інвестори більш охоче йдуть в Київ, то я думаю, що цей варіант можливий.
Так образно, якщо.
А чому інвестиційний клімат поліпшується? Тому що уже місяць, як міська влада, коли прийшла вже до влади, вона чітко сказала: хлопці, перше, що ми зробимо, ми станемо прозорими, ми станемо транспарентними, ми, якщо не ліквідуємо зразу, то як мінімум знизимо до нуля або там, ну, до самого мінімуму рівень корупції за рахунок відкритості. Наприклад, бюджетна комісія, яку я очолюю, стала повністю прозора, як скло. Будь ласка, будь-хто, засоби масової інформації, громадськість, прості громадяни можуть відвідувати засідання бюджетної комісії, можуть ставити питання, можуть знайомитися з порядком денним і з проектами рішень на сайті Київради за день, за два до засідання комісії. Там же ми публікуємо протоколи, тобто як відбувалося обговорення, хто як голосував, тобто повна відкритість бюджетного процесу. Така сама ситуація в земельній комісії. Зараз ми чекаємо призначення заступника земельних питань Київської міської державної адміністрації, який формально повинен робити подання в Київраду на земельні питання. І я очікую, що вже з наступної сесії у нас підуть поновлення договорів оренди землі, які роками не поновлювалися.
через корупційні діяння, а лежали в Київраді і в Київземі. І зараз це стане іще одним засобом поповнення бюджету.
А от про землю насправді дуже цікаво.
Так.
Знаєте, по всій Україні це така дуже скандальна тема, особливо в великих містах. Ну і для Києва це просто, ну, така суперскандальна тема.
Так, суперскандально, я б сказав би.
Крім бюджетної дірки, як ви кажете, в 2, навіть більше ніж 2 мільярди.
Ні, в мільярд. Мільярд по податках на доходи фізичних осіб і 2 мільярди
Ага. Ну, загалом 2 мільярди дірка ви отримали від тих людей, яких ви так образно назвали попередниками.
біля 3. Так. Хоча це не наш копірайт.
Я думаю, так, це не ваш термін, не будемо з копірайтом його вживати постійно.
Це...
Але є так само величезна кількість проблем, пов'язаних з забудовами. Величезна кількість забудов за останні роки там поз'являлися в Києві. Що з ними буде робити Київрада в тій сучасному складі? До речі, я думаю, для ваших політичних сил це буде принципово, тому що багато громадських активістів, вони казали, що це не лише регіонали будують, а й ряд інших політичних сил, в тому числі згадували і про вашу політичну силу.
Але в тому числі і удар. Та, безумовно. Я вам більше можу сказати, навіть згадували моє прізвище, не тільки нашу політичну силу, а й моє прізвище згадували, тому та, ну, це добре.
Тому, я думаю, для вас вирішення цих питань буде принциповим. От про ваш не пам'ятаю.
Тому для того, щоб поставити крапку, от я вам назву один маленький приклад. Вчора на бюджетній комісії мною особисто було ініційовано розгляд одної скандальної забудови на вулиці Серафимовича, це на масиві Березняки, там, де біля дороги між проспектом Воз'єднання і вулицею Серафимовича, там гектар, та, ну там не парк, там скверик такий, да,
А, це я знаю. Це та, яка біля дороги відразу, біля цього проспекту. Угу. Там, де в парку хотіли забудувати. Ну, скверику таку. Зелена зона, скажімо.
зелена зона. Там було іще 12 років тому відведена земельна ділянка, і на той момент це було, ну, насправді потрібні речі, бо на той момент не було сфери послуг супермаркетів на тому масиві, але через 12 років воно втратило актуальність. Але інвестор вирішив тільки через 12 років почати щось будувати, і тому люди повстали. І ми так само сказали, що, шановні, я був тоді депутатом Київради, я кажу, шановні, тут будувати не можна, тут має бути зелена зона. І вчора уже наша влада внесла на порядок денний сесії Київської міської ради рішення про розірвання договору оренди з цим інвестором, створення там парку культури і відпочинку, міського парку, тобто вилучення цієї ділянки для суспільних потреб. Це один шлях роботи по скандальних забудовах. Другий шлях, в багатьох договорах оренди є норма, що там, де будівництво не розпочато протягом 3 років, інвестор втрачає право на цю ділянку. Ну, втрачає, договір може бути розірвано. Таких договорів 3 роки.
5 років, так? А, то, вибачте, 3, так.
Протягом 3 років забудова не здійснюється. Багато таких ділянок стоїть, і замовники просто чекали, поки криза пройде, а тоді вже ми комусь цю ділянку продамо. Ось такі ділянки так само зараз з ними буде робота щодо розірвання договорів оренди і повернення в комунальну власність. Точніше, воно і так в комунальній власності, просто ми Її, ну, уже розпоряджатися буде далі громада. Третій момент. Тут саме головне, знаєте, не перетиснути в якому сенсі, тому що це іще і плата за землю. От ті 2 мільярди, про які я вам казав, це недонадходження, які можуть бути від плати за землю. Якщо просто огульно всюди розривати договори, то ми знов не донарахуємося великої кількості коштів. Тому третій аспект в цьому плані – активізація фінансової дисципліни і за сплату за земельну ділянку. У нас десь близько 370 мільйонів – це борги за ті землі, в які ми користувачі користуються, але не платять. Близько 370 мільйонів. Тому так,
Угу. Це так, я випадково знайшов, це на Серафимовича. Я шукав насправді своє відео.
це якраз, до речі, може ви тут десь і мене побачите серед штурмуючих цю скандальну забудову. Це 13 серпня 2013 року, коли ми разом з мешканцями валили цей паркан.
Я пам'ятаю, тоді паркан якраз насправді не паркан не можна було валяти.
Ну як, його не можна було повалити, бо він бетонний.
Так.
А ворота тоді повалили.
Я пам'ятаю, тоді газу тоді надихався так нормально.
Ворота повалили, і всі, хто, да, і всі, хто, скажімо так, тоді захищав, ну, мається на увазі з боку забудовника цю земельну ділянку, їх звідти вигнали. І вчора, я ж кажу, ми вчора вже поставили юридичну крапку в цьому питанні. 24 липня сесія Київради розгляне, я вірю в те, що проголосує за розірвання договору оренди.
Тобто 24 липня можна буде сказати, що що ви поставили фактично крапку в тому, буде там забудова чи ні.
В цій історії, так, там забудоване
А є ще інші історії. Тож, наприклад, ті ж Березняки, якщо далеко не йти, там біля озера Тельбін, там так само будують.
ТОВ «Аквапарк», так. Там крапку в цій історії ставить суд. Просто чим відрізняється принципово забудова на вулиці Серафимовича і на березі озера Тельбін, те, що тут ті замовники, ті інвестори, які хотіли там будувати, вони, ну, більш, як то кажуть, гнучкі, і з ними хоч якось можна спілкуватися. Тобто ми їх переконали ще в березні місяці демонтувати цей паркан. Цього паркану вже немає з березня місяця, отой, який ви бачите, це вже унікальні кадри, його вже давно, та, вже немає там цього паркану.
Я пам'ятаю, проїжджав недалеко.
І вже зараз переконали, що будівництво там неможливо. Люди просто не дадуть будувати. Інвестор це зрозумів і, в принципі, погодився на те, що ця ділянка у нього буде вилучена.
Але тут в даному випадку принципово. Ми з вами можемо, насправді, я просто займався цією темою постійно, тому можу просто перераховувати забудови, де там чи ламали паркани, чи хотіли ламати паркани, чи погрожували, що ламатимуть паркани, коли місцеві мешканці виходили.
Угу.
Ми просто можемо зараз з вами до вечора перераховувати. Тут для Київради в даному випадку, ну, принципово не вирішення конкретних навіть питань. Ну, питання треба вирішити, зрозуміло, але потрібно змінити систему так, щоб далі таких от протестів, таких от сутичок, такого протистояння на вулицях Києва не було. Що для цього буде зроблено? Яким чином, ну, Київрада має діяти так, щоб землевідведення під будівництво було максимально прозорим і узгодженим з місцевими громадами?
От це, власне, те, про що ми говорили з з самого початку. Це те, про що ми говорили, коли сказали, що Київрада зараз стала прозорою. Зараз кожен мешканець Києва, зайшовши на сайт Київської міської ради, і ще там десь днів за 5, за 10, коли будуть вже сформовані проекти рішення, зможе ознайомитися з порядком денним, з проектами рішень повністю і висловити свою думку з приводу того, що планується за чи проти, якщо проти, то відповідно збирати якісь пікети під Київською міською радою, звертатися до відповідних депутатів. Зараз же з'явились уже мажоритарні депутати в кожному окрузі, тобто кожен киянин має свого мажоритарного депутата.
Може піти до свого депутата і сказати йому: іди вирішуй.
Безумовно, да, якщо раніше цього не було, вже 6 років цього не було, то зараз вже така можливість з'явилася. Тобто зараз цей процес стане більш прозорим і більш контрольований. І мало того, міська влада зараз аж ніяк не зацікавлена у відведенні скандальних ділянок. Навіть чисто прагматично. У нас є всього-навсього один рік. До жовтня наступного року нам необхідно удару показати результат. Ми не можемо собі дозволити зараз розслабитися. Ми не можемо собі дозволити зараз схибити. Ми не можемо собі дозволити зараз влізти в якісь, не дай Боже, корупційні скандали. Тому увага до кожного депутата, увага до кожного чиновника від міської влади, до кожної земельної ділянки буде посиленою. І ми це готові робити спільно з громадськістю. Ми не розділяємо влада і громадськість, бо ми самі донедавна були в опозиції. Саме головне, ми знаємо, що таке бути в опозиції. Ми 8 років були в опозиції і розуміємо, що те, що ми тоді проголошували, ми зараз повинні втілювати в життя. І взагалі партія «Удар» в цьому плані дещо унікальна. Це перший випадок в історії Київради, коли відбувся процес передачі влади від опозиції до, безпосередньо до самої влади. От ви не назвете такого за 23 роки існування Київради в незалежній Україні, не назвете такого випадку, коли партія, яка була в опозиції, а потім стала владою. Нас було 13 в минулому скликанні, сьогодні нас 77.
Ну, до вас, тому що вас 77, мабуть, буде найбільше якраз прикута увага, тому що на вас лежить найбільша відповідальність.
Безумовно.
В будь-якому випадку, я сподіваюся, що наступний рік я не дихатиму сльозогінним газом на вулицях Києва внаслідок отих от спілкувань з захисниками бетонних парканів там і так далі.
Це те, про що я казав, там.
Будемо за вами стежити ще більш ретельно, оскільки ви якраз є представниками опозиції, коли журналісти, там, громадські активісти стояли по один бік бетонних парканів, з вами будемо сподіватися, що не бачитимемо вас по той бік.
Ретельно.
Отже, і так само за бюджетною діркою. Не всім подобається взагалі, не всім хочеться читати в новинах про бюджетну дірку в 2 мільярди, тому стежимо за тим, як ви намагатиметесь її закривати.
Але це реалії, там, на жаль.
Будемо сподіватися, що нам і вам це вдасться. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Андрій Странніков.